Покращити умови навчання. Освітні заклади Івано-Франківська розпочали підготовку до нового навчального року. Нині пріоритетне завдання – облаштувати у ліцеях укриття з хорошою вентиляцією, адже безпека учнів на першому місці.
В нас чомусь виникає багато питань, для чого ми далі робимо укриття, якщо війна вже триває стільки часу. Ну, то ми робимо укриття не тому, що їх не було, а ми покращуємо те, що у нас вже, що ми маємо. Десь ми доробляємо витяжку, тому що ми зрозуміли, що те повітря, яке знаходиться, і той природня вентиляція, яка була, недостатня для тої кількості діток, які перебувають в укритті. Тому вишукувалися кошти і роблять зараз вентиляції. Десь ми побачили, що треба покращити меблі. Чому? Тому що дітки, особливо це в закладах дошкільної освіти, відбувається тривога в обідній час, дітки хочуть спати, на стільцях це не дуже зручно, тому десь вишукуємо кошти для того, щоб покращити їхнє перебування. Десь уже і треба ремонт зробити, косметичний навіть, тому що там це підвальні приміщення, і там десь пішов грибок, там десь була волога, ну тобто десь треба було залити стяжку для того, щоб не піднімалася пилюка. І все, що ми могли робити впродовж року, ми робили, а те, що потребувало більш затратних в часі і в екології, скажімо так, і в коштах, то ми запланували на літо. Тому зараз інтенсивно проводяться роботи з покращення умов не тільки в школах, а й в укриттях.
Також у міських ліцеях ремонтують навчальні заклади та коридори. Особливу увагу приділяють інклюзивності шкіл, аби діти з інвалідністю теж мали змогу відвідувати уроки.
Дуже багато у нас зараз закладів, які власне стають більш доступними для діток з особливими освітніми потребами. Ми проводимо в належний стан і ванні кімнати, туалетні приміщення. Зараз нещодавно міський голова відкрив ліфт, який ми встановили на НРЦ нашому навчально-реабілітаційному центрі. Власне, ми будемо проводити і надалі такі роботи, бо, як показала практика, навіть те, що ми маємо, не завжди відповідає нашим потребам. Тому так зараз працюємо над цим.
Попри постійні відключення електроенергії, літні канікули не завершаться передчасно. Міські навчальні заклади вкотре готові до нових викликів і забезпечать освітній процес в умовах війни. Відтак, перший дзвоник пролунає, як завжди, 1 вересня. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.